Миколаю, знов прийшла пора.
Щедра долина, пані святими дами, та насіни дійними плодами.
Ми збирали яблучка в нашому садку, яблучка червоні, всім нам до смаку. Так, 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 всім нам до смаку. Так, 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 всім нам до смаку. Поливали яблучка завжди ми самі. І тому у нас яблучка отакі смачні. Так, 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 отакі смачні. Так, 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 отакі смачні.
Усіх я вас вітаю цим славним святом урожаю. Ось він щедрий урожай, що прийшов до нас у край.
Добрий день, мої малята! Всіх вітаю вас із святом. Урожай моє ім'я. Рад побачити вас я. Мої руки із пшениці, а живіт із паляниці, а голова, як той гарбуз, із квасолі довгий вус. Ніс товстий, як цибулина, дуже гарний, як хлопчина.
Ми корзиночки несем, дружно з піснею ідем. Гей, збирай урожай і на зиму запасай. Гей, так, збирай і на зиму запасай. Кукурудзу ми зберем, спілих соняхів нарвем, і горох до запас, урожай хороший нас. Гей, так, до запас, урожай хороший нас. Ти пузатий кабачок, належав собі бочок, не Час не гай, і в корзиночку стрибай. Гей, я, час не гай, і в корзиночку стрибай. Ти така чарівна, найкраще платтячко вдягла, і я люблю тебе найбільше, бо ти як фея лісова. Так, я чарівниця, запрошую казку тут завитись, щоб знаю, ви могли зустрітись. Лети, листочку мій, лети, і двері в казку відчини. Усе прибрав я, наробився і, звичайно ж, утомився, коли гарний настрій. Коли гарний настрій маю, на сопілці я заграю. Зроблена вона із гірки, грай, заграй, моя сопілка.
Вкрився вітер аж до брів і тихенько засопів. Хоч торбинка й не подушка, він поклав її під вушко.
Мы взлетели высоко. Косатки в небе вьются, над курами смеются, над курами смеются. Эй, вы куры, ко-ко-ко, ко-ко-ко, ко-ко-ко. Эй, вы куры, ко-ко-ко, разве это высоко? Мы взлетели высоко. Що ми маємо ловити, як млиночок закрутити? Нам не варто сумувати, краще вітра пошукати. Вітре, вітре, прилети, на млиночок закрути.
В лісі вітра всі шукають, та либонь вони не знають, що сорока прилітала і торбинку в них вкрала.
Я тепер у лісі цьому спокою не дам нікому, як заграю у сопілку, не залишитись на гілках.
Гарну казку ми створили і гостей розвеселили. Добре хай усім живеться, все лихе нехай минеться, хай у кожну пору року буде кожному нівроку. Дякуємо вам за свято, що прийшли. Закінчуйте свято.